Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування на каналі Купуємо на Ali. Поки що прийшло три посилочки. Як бачите, розпакуємо і подивимося, що в них є. Так, починаємо з найменшої. Пише тридцять три центи, але я не пам'ятаю ціну. Ну, я скріншот замовлення зроблю і докладу до відео. Так, дивимося, що нам прийшло. Так, так. Все, більше нічого нема в пакетику. Це отака щіточка. Замовляв для чищення клавіатури. Ось таким цим, щоб знімати. Ну і плюс отаке. Хороший прикольний набірчик за невеличкі гроші. Ну, я посилання на продавця дам. Також дам, зроблю скріншот, за, які, за яку суму я купив. Я не пам'ятаю, ну теж десь в районі долара, я не думаю, що більше. Ну, скріншот буде, та й побачите. Ось така щіточка універсальна, можна чистити навушники, телефон е, і також клавіатуру П К, також ноутбук. Якось от так. Ось така щіточка. Йшла трошки довго, але приїхала. Так, є. Саме краще брати, всім все, все говорю, брати з монетами або шукати альтернативу у суперпропозиціях. Ось такий трек номер. Так. Тут теж недорогий товар. Тут мають бути два товари. Навіть не два товари, один товар. Отак. Прислали. Колись хоч присилали. О. Давали. Давали якийсь повітряний мішок. Так.
Ось такі от дві такі кепочки. Ось така. Це мене просили замовити. Ось така. Та непогана кепка. Людина попросила замовити кепку для роботи. Чоловік працює на свіжому повітрі. Ну і попросив замовити кепку. Навіть не одну, а дві. Зараз подивимося другу. Друга ось така во. Ну, тут вже трошки краще кріплення. Freedom. Ну, не можна сказати, що якість. Мені здається, що тої кепочки трошки краща якість, ніж це. Але так прошито для роботи піде. Тим паче, що дві кепки обійшлися мені менше, ніж сто гривень. Е, скріншоти по покупках е, будуть на е, додані у відео. Куплялися у монетах. Ось так. Так, кепки є. Також взяв ще товар на продаж. Досить нормальний товар, можу рекомендувати. Ось такий трек номер. Получилося купити дешевше за допомогою ігри Мегребос на розпродажі. Скріншот замовлення теж буде у відео. Більше нічого не поклали китайці. Зажали. Так. Це приїхали. Фітнес, браслети, смарт-браслети, хто як називає. Зараз розпакуємо цей. Якийсь він такий надутий, мені цікаво. Розпакуємо ту посилочку. Ну, той, ту коробку. І від фірми Black U.
Досить непогані е, смарт-браслети. У мене є на розпаковці такий один. Досить нормально тримає. Я скажу, до, до трьох тижнів тримає заряд. Так, цей нормально ніби. Так. Розпакуємо оцей, що такий якийсь, якби здутий. І подивимось, що нам прислали китайці. Чи смарт-браслет, чи. Так. Що вони, ну, та так, то недобре стояв сам браслетик. Так, от йдуть вони в комплектації е, за таким ремінцем, чорним і отаким, я не знаю, який розовий чи який він колір. Ремінці гіпералергенні. Включити зараз його не вдасться. Отже, бо оскільки його треба перше на зарядку ставити, е, браслет не має фізичних кнопок, фізичних кнопок. Включається суто від зарядки. Ось такі во браслетики приїхали. Скажу, якість їх нормальна. А ще вийшло купити за чотирнадцять чотирнадцять дев'яносто е, застосуванням е, купону з ігри Мегре Boss на п'ять доларів. А так вони би коштували дев'ять дев'яносто дев'ять, якось так вони коштував один продавця. Ось такі два смарт-браслетики ще приїхали. Blackview. Хороші, якісні браслетики. Понятно, що то не є медичний апарат, але для моніторингу можу сміло рекомендувати. Також для, для месенджеру і так далі. Так, також не пропустите дзвінки, покаже, хто вам дзвонить. Повідомлення, дзвінки, погода. Все буде відображатися на браслетику. Досить непоганий ай пі ес екранчик. Я такий задоволений був. Я його поносив для тесту двадцять днів, двадцять один майже. Все було включено, повністю практично все було включено. Зараз користуюся таким.
Ну, це в мене на постоянку. Я, він мені сподобався і, і таким користуюся. Ну, це є від Honor. Кажу від Honor, від Huawei. Але за невеликі кошти можна придбати ось такі. Теж хороші, хто хоче годинник форм-фактору браслет, чому би і ні. Якось так. Так що при поступленні нових посилок от продовжимо відео. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшло дві посилочки. Зараз ми їх розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так. Починаємо з цієї. Ось такий трек номер. Е, обійшовся даний товар мені у долар двадцять два. Ну, посилання на продавця буде, також скріншот замовлення теж буде. Ну, подивимося перше, яка якість. Чи вартує воно взагалі замовляти, бо там ціни трошки більші, ніж долар двадцять два. Так. Антисліп, антицей. Коротше, то такі от тапочки. Зараз я їх розкрию. Ось такі тапочки. Обійшлися в долар двадцять два із монетами. Ну, посилання я дам на продавця, та ніби непогані. Думаю, на сезон стане. Ось такі о тапочки. Тут з якоїсь пінки чи що, ну не знаю. Такі непогані тапочки. Підошва вже не дуже тоненька. Якось воно так. Такі от тапочки.
Ще будуть, бо я заказав ще більші розміри, але вони ще не приїхали. Так. Тапочки в сторону. Дивимося на цю посилочку. Ця посилочка обійшлася мені в сто сімдесят гривень у суперпропозиції. Там вже зараз воно трошки дорожче, но посилання я дам на продавця, але то треба шукати в суперпропозиціях, купляти або у цьому, або у монетах. Так. Ось такий кемпінговий набір. Мають бути дві каструльки. Так. Одна нуль шість, а друга, ну, два і сім, то щось вони дурниці пишуть. два і сім може. Одна пише літр, але кажуть, що я дивився, читав відгуки, що там вісімсот грам. Так. Подивимося, що які вони прийшли. Прийшли у каструльки для кемпінгу. Знаєте, непогані. Непогані. Ось така на вісімсот мілілітрів. Тут вже навіть указано. От. Ось такий бренд. Ну і продавець ще поставив мочалку для миття посуди. Я думаю, непогана річ. Колись так і пригодиться. Наприклад, для рибалки, я думаю, супер. Заварити якоїсь каші на рибу. Ну, каші то мало, але, ну, маю на увазі щось підігріти, воду закип'ятити і так далі. Я ще промахався, треба було взяти, був такий невеличкий чайничок. Що за двісті гривень. Нічого, може буде ще ще куплю. Так що <clears throat> Річ непогано, всім можу радити. Якщо буде дешево, менше двохсот гривень, можете сміло брати. У нас такі, такі речі набагато дорожчі, в два або й три рази дорожчі. Якось воно так. Ось такі прийшли посилочки. Так що всім дякую за увагу. Хто подивився відео, хто поставив лайк. Подвійне дякую, хто дизлайк, теж дякую, бо дивився відео. Так що всім мирного неба і слава Україні!